Добрий день, малята! Мене звуть Тарасик. Я мешкаю на цій вулиці, і зараз я вам про неї розповім. Моя улюблена вулиця тиха і затишна. Вона широка, трохи звивиста, вкрита м'яким ґрунтом, який після дощу стає темним і вологим. Обабіч дороги ростуть дерева та кущі і ніби вклоняються подорожнім, схиляючи свої гілочки. Будинки вздовж вулиці різні. Одні старенькі, з дерев'яними парканами, а інші нові, з червоної цегли та високими парканами. Біля кожного двору цвітуть квіти, росте зелена соковита травичка. В садах у людей ростуть фруктові дерева. А в повітрі вітає приємний аромат. Увечері вулиця стає особливо красивою. Сонце ховається за обрій, фарбує небо в ніжно-рожево-золотаві відтінки. Десь чути спів цвіркунів, а в повітрі літають світлячки. І до самого ранку вулиці м'яко освітлюють великани ліхтарі. Ця вулиця не просто дорога, яка веде додому. Вона стає рідним затишком і спокоєм. Це місце, де живуть мої рідні, друзі, сусіди та знайомі.
Я по вулиці йду, я співаю на ходу, і підспівують дерева за парканом у саду. І вусатий садівник, що вставати рано звик, щось веселе намугикав, поливаючи квітник. Підмигукує вода, на листочках осіда, а проміння у краплинах світлу райдугу гойда. Я по вулиці йду, я співаю на ходу, і усе-усе довкола вторить пісні до ладу. Моя вулиця – це моє рідне життя, там мій дім, моя люба сім'я, там мій смуток та радість моя, бо то дорога серцю, вулиця моя. Коли нею йду я, бачу все своє минуле я життя, де ми з друзями в квача гуляли, та замки з піску там ми будували. Завжди вона чистою була, не брудни її ніхто, щоб вона ще й гарною була. На ній живуть мої добрі люди, які допоможуть тобі завжди і всюди, бо це сусіди є твої. А яка ваша вулиця, малята?